Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про нове рішення правлячої партії Польщі «Право і справедливість». І хочу сказати, що напередодні виборів вони почали піклуватися про малий та середній бізнес. Вони починають вводити все більше популярних рішень, які мають дозволити малому та середньому бізнесу розвиватися, процвітати, заробляти гроші, створювати нові робочі місця і так далі. І сьогоднішнє рішення є насправді дуже важливим. Надіюсь, що його буде прийнято. Дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте йому лайк, підписуйтесь на канал. Цим ви дуже і дуже сильно допомагаєте розвитку каналу. Дякую всім своїм постійним глядачам. Отже, ПІС пропонує зобов'язати супермаркети продавати щонайменше 2/3 фруктів, овочів, молочних і м'ясних продуктів і хліба від місцевих постачальників. Зараз ми зачитаємо їхні, власне, інформацію про їхню програму і далі про неї також трошки поговоримо. Програма «Місцева полиця» має стати обов'язком для супермаркетів пропонувати не менше 2/3 фруктів, овочів, молочної та м'ясної продукції, а також хліба місцевих постачальників. Це зміцнить позиції місцевих постачальників по відношенню до інших ланок ланцюга поставок продуктів харчування, а також полегшить доступ споживачів до продуктів, вироблених меншими а також місцевими виробниками, вважають представники ПІС. І, зокрема, правляча партія також пропонує запровадити обов'язок для магазинів вказувати походження окремих товарів на чеках. І, на думку якби політиків, це дуже важливо для споживачів, вони зможуть бачити, чи продукцію там зі свого міста вони купують чи ні, тому як якщо подібне рішення буде прийнято, це кардинально поміняє ситуацію в регіонах, куди великі там мережі супермаркетів, такі як там Ашан, Бідронка, Лідл і так далі, вони намагаються туди завести якомога дешевшу продукцію, і досить часто абсолютно всі місцеві виробники, вони залишаються за бортом, тому як в них якість продукції може бути вища, а ціна може бути так само трошечки вища, і саме тому великі мережі їх не беруть. Плюс дуже часто представники супермаркетів просто не хочуть гратися, скажімо так, з маленькими підприємствами, і вони просто відмовляються від їх продукції. На сьогоднішній день, якщо подібне рішення буде прийнято, це буде означати, що величезна кількість товарів місцевого виробництва з'явиться на полицях величезних супермаркетів, які мають там мільярдні обороти, і це допоможе збувати більшу кількість продукції своїм же співгромадянам, своїм же там односельчанам, одноміщанам і так далі.
Це допоможе укріпити позиції малого та середнього бізнесу, дати їм більше стабільності та, власне, заохотити в тих регіонах, де немає подібних виробництв, немає якихось там фермерств, господарств, це буде заохочувати людей створювати такі підприємства, створювати нові робочі місця, тому як у випадку, якщо за законом оці великі мережі будуть змушені купувати все ж таки в місцевих цю продукцію і її реалізувати, то це буде означати, що в деяких містах буде ситуація, коли попит є, а пропозиції немає. І тому пропозиція буде дуже і дуже швидко створюватись, будуть створюватись нові робочі місця, будуть зароблятися кошти, будуть сплачуватись більше податків до місцевих бюджетів, і це буде сильно розвивати місцеві громади. Тож, як на мене, це є дуже і дуже крута опція. Тому надіємося, що щось подібне приймуть. І, звісно, було б дуже приємно, якби і в Україні щось подібне прийняли. Хоча в нас в Україні з цим проблем менше, ніж в Польщі. В нас все ж таки наші супермаркети, вони готові брати продукцію від місцевих виробників і, в принципі, цим також користуються. Ви ж, друзі, свою думку з цього приводу обов'язково пишіть в коментарі під відео, чи з більшою вірогідністю ви б купували товари місцевих виробників, ніж якихось там великих компаній, корпорацій і так далі. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Вдячний кожному, хто не забувся і не зажлобився поставити лайк, написав коментар і підписався на цей канал. Дякую, ви дуже і дуже сильно допомагаєте в підтримці і розвитку каналу. Бажаю кожному з вас, друзі, гарного дня і до нових зустрічей!